Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 2.14. Периметр паралелограма дорівнює 40 см. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на 4 см більша за другу. Я схематично нарисую паралелограм. Називаємо його. Запишемо дано. АБЦД паралелограм. Периметр паралелограма 40 см. Відомо, що одна сторона більша за другу на 4 см. Ну, нехай BC на 4 см більша за АБ. Знайти нам потрібно сторони. Шукати будемо сусідні сторони АБ, БЦ. Якщо у нас BC довше за АБ, а ми домовлялись коротку сторону позначати за х, отже, АБ позначаємо х, BC на 4 см більше, отже, х плюс 4. Запишемо розв'язання. Периметр паралелограма можна знаходити за формулою сума двох сусідніх сторін помножена на 2. В нашому випадку це сторони АБ плюс БЦ помножити на 2. Підставимо у нашу формулу все, що було відомо за умовою або наші позначення. Периметр ми знали 40 см, сторону АБ ми позначили за х, сторону БЦ ми позначили х плюс 4 помножити на 2. Я поділю обидві частини рівняння на 2. Зведу ікси. Четвірку перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Віднімемо. Ну і щоб знайти х, нам треба обидві частини нашого рівняння поділити на 2. 16 ділимо на 2 – 8. Іксом ми позначали сторону АБ, отже, АБ ми вже знаємо. Щоб знайти сторону BC, нам треба до 8 додати 4. Отже, BC дорівнює 12 см. Можемо себе перевірити, додати 4 сторони, ми дійсно в сумі отримаємо 40. Отже, перше завдання розв'язано, можемо записати відповідь. АБ дорівнює 8 см, БЦ дорівнює 12 см. Поруч виконаємо друге завдання. Аналогічно.
Нарисуємо паралелограм. Сторони відносяться як 3 до 7. Ну, нехай на АБ припадає 3 частинки, отже, позначимо 3х, а на БЦ 7 частинок, позначимо 7х. АБ відноситься до БЦ як 3 до 7. Периметр ми знали 40 см. Наша фігура була також паралелограмом. Знайти сторони теж будемо шукати сусідні АБ та БЦ. Розв'язання. Знову скористаємось нашою формулою. Отже, периметр дорівнює АБ плюс БЦ помножити на 2. Замість периметра підставляємо 40, АБ ми позначили за 3х, БЦ як 7х помножити на 2. Знову поділю обидві частини рівності на 2. Зведемо ікси. Поділимо обидві частини на 10. 20 поділити на 10 буде 2. Ми знайшли х. 2 см – це стільки припадає на одну частинку, або так званий коефіцієнт пропорційності. А щоб тепер знайти сторону АБ, ми 3 повинні помножити на 2. Щоб знайти сторону БЦ, ми 7 повинні помножити на 2, 14 см. Можемо себе перевірити. Дійсно буде 40. І записуємо відповідь. АБ дорівнює 6 см, БЦ дорівнює 14 см. До речі, нам сказано знайти всі його сторони, тобто нам ще достатньо пригадати, що протилежні сторони у паралелограма рівні, отже, АБ за довжиною буде таке саме, як СД, значить СД також 6 см, а АД як БЦ. Отже, АД буде 14 см. Ну і в першому випадку теж краще це записати. СД дорівнює 8 см, АД дорівнює 12 см. Тоді у нас у відповіді будуть всі чотири сторони, і все буде коректно. Задачі розв'язані.